Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Коли Ісус явився своїм учням і коли поснідав з ними, каже Симонові Петрові: Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж оці? Той каже йому: Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому: Паси ягнята мої. Каже йому знову вдруге: Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Той каже йому: Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому: Паси вівці мої. Каже йому втретє: Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Засмутився Петро, що сказав йому втретє: чи любиш мене? І каже йому: Господи, Ти відаєш все, Ти знаєш, що люблю Тебе. А Ісус йому говорить: Паси вівці мої. Воістину, воістину кажу тобі, коли ти був молодший, то підперізувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, і інший тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш. Він сказав це, зазначаючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, говорить йому: Іди слідом за мною. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Христос воскрес! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, кохані наші парафіяни, чтігодні велебні сестри законні, органістка, наші дорогі радіослухачі, брати і сестри, які молитесь з нами з нашого костьолу Городоцького, превелебний наш каплан, отець пробощ, який сповідає нас, улюблені, кохані Божі діти. Чи ми коли-небудь задумувались, чому Ісус запитує святого Петра, кажучи йому, чи ти любиш мене і чи любиш мене більше, ніж оці? Чому Ісус не запитує всіх учнів? І чому запитує Петра, який насправді любив Ісуса Христа? І чому запитує аж три рази? З одної сторони, це ніби багато, а з другої сторони, чому тільки три рази? Чому не більше разів? Читаємо сьогодні 21 розділ святого Яна Апостола. І можемо собі так сказати, це так, як в сім'ї завжди є запитання до батьків за їхню дитину чи за дітей, тому що це є відповідальність перед Богом за довірене їм життя, за довірене їм людей, чи дітей, чи внуків. І так скажу, як колись, пам'ятаю, в школі був такий момент, така ситуація у нас в класі. Відомо, як то треба, наприклад, там когось трошки здисциплінувати, то вчителька завжди каже, щоб там хтось з батьків прийшов до школи, так, скажеш татові чи мамі, хай прийде до школи. І пам'ятаю, один раз хтось з вчителів, там перевіряючи зошити, каже до учня нашого класу, що нехай бабця прийде до школи. А цей учень каже, як бабця? То може мама хай прийде? Ні, ні, хай прийде бабця. А чому? А тому що я хочу бабці показати, які її дочка, тобто твоя мама, які робить помилки в твоєму зошиті, коли замість тебе робить домашнє завдання.
І ми тоді зрозуміли, що вчителька дуже багато знає. Вона знає по почерку, вона знає, хто переписував, з кого. Вона навіть бачить, як нам потім пояснювала, коли ми вже були в старших класах. І вчителька каже, ну я ж як друга мама для вас. Я по почерку бачу навіть в скільки годин ви робили це домашнє завдання. Чи ви вже були змучені, чи ви прийшли тільки зі школи, чи це вже перед сном. І читаючи ваші зошити, я знаю, чи це ваша думка, чи чужа. Тобто по почерку можна їх пізнати. І так само Ісус Христос хоче по почерку пізнати нашу любов до Нього. Ісус запитує Петра, тому що він був перший з цих учнів, якби староста класу, так скажемо, і його запитує. І не раз теж, коли мені доводилось вже в капланському священничому житті, служінні, десь спілкуватися з людьми, певні речі якось бачити, коригувати, то теж в цей спосіб, наприклад, коли приходили ми до когось додому, чи в гості, чи по коляді, чи так, і особливо зараз, коли є якась там мода ремонтів, в хаті приходиш, дуже гарно все зроблено, покрашено, штори повішані, і шукаєш, де може бути образ або хрестик якийсь. І запитую старших, батьків запитую, кажу, а чому нема образу? А чи це, знаєте, ну, ще ремонт зробили, ще не подумали. Я кажу, ну я ж був торік, то ж образи гарно висіли. Ну, після ремонту ще от не придумали, де повішати. Вже придумали, де стіл поставити, шкаф, ліжко, телевізор і так далі, але образа ще не придумали. Так? І запитую просто, ви любите Бога? Ну так, то ж ходимо до костьола, ну то де паспорт? Образ – це паспорт. Хата без образів – це хата без образів, можна сказати. Так? І ми шукаємо Бога в нашому житті. Я не кажу, що ми маємо всі стіни заліпити іконочками, хрестиками, фігурками і жити як в Почаївській лаврі чи ще десь там. Але ми повинні мати якесь відчуття, що як хтось прийде до хати, то він бачить, що ми любимо, кого ми любимо. Так? Ми бачимо, наприклад, по людині, чим вона цікавиться, до чого її серце лежить. Так? Не раз, наприклад, приходиш до молодих людей, там, до хлопців, скажімо, там десь якийсь портрет спортсмена якогось, чи футболісти, чи ще когось там.
Ну, то знає, що ця дитина любить футбол грати, так? Ну, якісь там футболісти є, поставлені фотографії, він цим цікавиться. Так само, коли ми приходимо додому і бачимо, що в когось є ікони, образи, то ми теж починаємо розуміти, чи це людина є, яка належить до Бога, яка любить Бога, і чи можна їй задати це питання, чи ти любиш Ісуса Христа більше, ніж другі люди. І це є в поведінці, це є в житті, це є в розмові. Не раз розмовляючи з людьми, часом може так експеримент, хтось скаже, що це жарт, шутка, хтось скаже якась хитрість чи спритність, кожен може по-своєму назвати. Але часом є так, що я в кінці розмови кажу, а ви віруюча людина? І хтось каже, ойче, ну то ж ми ж ходимо до костьола, ви нас бачите. Я кажу, ну під час розмови я не відчув, що ви є віруюча людина, яка любить Бога. Бо ми про все говорили, але слово Бог, молитва, костьол, там, не знаю, ну, що-небудь, Матір Божа, навіть не пролунало. І деякі люди сперечаються і кажуть, ну що ви хочете, щоб ми молилися з вами ружанець під час розмови, чи там, як прийдемо до вас на розмову, то щоб ви ксьонжочку тримали в руках, молитовник. Але не мусить це бути, не потрібно. Тільки десь там, скажімо, в способі розмови, в способі нашої поведінки воно повинно показуватись, що ми живемо з Богом. Я скажу так щиро, остатньо там, не знаю, що це пару днів тому чи 2 дні тому, поїхав до одного знайомого нашого з парафії і каже, ойче, приїдьте, в мене там лишилася розсада помідорів, я мамі дам. Ну то добре, приїжджаю, ми мали 2 минути розмови. Але в цій розмові було, ойче, посадите, Пан Бог дасть здоров'я, буде дощ, Бог поблагословить, будете садили, то пережегнайте, все буде добре. І він за тих 2 минути мені більше сказав про Бога, як про ці помідори. І я розумію, що ця людина живе Богом. Бо що б він не говорив, в який спосіб ми б не розмовляли, про яку любу тему, завжди про цього Бога він згадує. І це є приклад того, що людина живе Богом, що людина послуговується навіть в словах своєю вірою. І сьогодні Ісус Христос запитує кожного з нас, чи ти мене любиш більше? І що цікаво, не знаю, чи ви над цим задумувались, я не раз, коли читаю цю Євангелію, не думаю над словами, які Ісус каже, чи ти мене любиш.
Але задумаюсь, скільки разів Ісус запитує мене. Це так, як мама чи тато кличуть дитину. Так? Дитина грається там з друзями і щось там мамі треба, навіть просто, щоб на обід закликати. І там доця, синочку, ходи їсти. І от цікаве питання, скільки разів треба закликати дитину, щоб вона прийшла? Ми вже не думаємо про те, чого ми кличемо дитину, так? Чи їсти, чи одягнутись, чи там, не знаю, щось допомогти нам. Але питання, скільки разів треба сказати, щоб дитина почула і прийшла. От як батьки, подумайте, скільки разів ви мусите це сказати дитині. І я особисто собі не раз задумуюсь, скільки разів Бог мене питає, чи ти мене любиш? 3 рази, 5 разів, 10, 20, 30 разів. Скільки разів Ісус мене мусить запитати, мене як людину, мене як ксьондза, наприклад, як віруючу людину. Скільки разів Бог мусить мене запитати, чи я Його люблю, чи я Його ставлю на перше місце. І тут, скажімо так, не хочу пропустити живий приклад відразу. Сьогоднішній їдемо на службу Божу з парафіянами, з органісткою, і коло костьола є діти, молодіж. Ну і так розмовляємо з собою. Ще є мама одного ксьондза нашого парафіянина. І так балакаємо, куди, хто їде з сумками. Потім в захристії там когось питаюся, що діти їдуть на канікули, а то ще від польської школи і так далі. Кажу, може десь в костілі, може будуть в Карітасі жити, може мша свята. А ні, ми не знаємо. І що цікаво, просто дзвоню до вчительки з польської школи і кажу там: добрий ранок, добрий ранок, похвальоний. Каже, може розбудив. Мене просто цікавить діти, а да, їдуть, отче, на пару днів. І я кажу, а де будуть жити? Ну, десь там сказали, де будуть жити. Я кажу, ну сьогодні п'ятниця, післязавтра зелене свято, зішестя Духа Святого, чи там десь костюл. Ні, ні, ну ми не думали. Я кажу, то беріть мене. Та ні, то вже пізно, то і так ніби пошуткував. І я в кінці кажу, а в мене є одна пропозиція. Ці діти приїдуть з канікул і прийдуть до сповіді, що не були нам ще. Я відправлю до вас. Ну, що ви шуткуєте, ви що, смішні? Я кажу, да, я смішний. І я кажу в кінці, кажу, дивіться, ксьондз Владислав Пробош построїв школу, там на початку була катехізація, ходили ксьондзи туди, потім перестали ходити, кажу, школу віддали державі, вона вже ні польська, ні костільна, і дітей везуть без ксьондза, без мші святої на канікули. О, ви опять за своє, і кинула трубку. Очевидно, хочу сказати, кохані, скільки разів треба запитати, чи ми любимо Бога.
Де Бог, на якому місці? Чи Господь справді є на місці хоча б якомусь десятому в нашому житті? Не треба бути якимось ксьондзом чи біскупом, щоб справді вірити в Бога. Я просто поїхав так, без, як то кажеться, без планіровки, був в Хмельницькому, відвідував ксьондзів своїх знайомих там в парафії Христа Царя. Ну і ксьондз каже: о, в тебе якісь окуляри такі, в мене є хороший врач такий, Чернецький, каже, з бару. Він тут робить книжку, йди до нього, хай тебе провірить. Кажу, ну, я не думав, піду. Слухайте, я пішов, я просто був в восторгі, в захваті. Та людина перед людьми, перед врачами, медсестра сидить, і він все про Бога розказує. І каже, я хотів бути тим, тим, хотів десь там вчитися, мене не прийняли, мені мама дала образик, і я з тим образиком поїхав, поступив на врача, і от зараз лічу, каже, і Бог всім допомагає. І він мені ці свідоцтва говорить, то чесно скажу, ну, з любим другим ксьондзом сидиш, то стільки не наслухаєшся про Бога, скільки з тим чернецьким врачом, вже забув, як його звати, не запам'ятав фамілію. Я собі думаю, чи треба бути якимось біскупом, кардиналом, щоб так говорити про Бога? Звичайний врач, який приймає людей, і він прямо говорить, і з людьми так говорить, і з людьми говорить. І стоїть жіночка, виписує якісь каплі, а поможе, бо я вже таки капала. А він каже, ну помоліться Отче наш, та й поможе, просто впрямую. І тут я собі думаю, його Бог один раз питає, чи ти мене любиш, не треба 10 разів. А мене може ксьондза запитати 20 разів, бо, знаєш, я дуже святий, думаю, що все поукладено, все в шкафчику. Але питання, скільки разів Бог мусить мене запитати. І сьогодні, кохані, коли є перша п'ятниця місяця, коли ми вшановуємо серце Ісуса, задаймо собі тільки одне питання. Не про те, що Ісус запитує про любов, а запитаймо себе, скільки разів Бог мусить мене запитати, щоб я відповів так, як святий Петро: Господи, Ти все знаєш. Ти все знаєш, Ти знаєш, що люблю Тебе. Амен. Христос Пан з мертвих встав.